Я вас вітаю, друзі. Вітаю себе на каналі. Мене звуть Руслан. Сьогодні буде невеличка подорож, але я вам покажу дуже, дуже цікаві місця. Дуже гарні місця Італії. Коли на Україні скінчиться війна, добрі люди зможуть, подивившись моє відео, подорожувати і дивитися ці гарні місця. Подорожую сьогодні я на своєму коні. Ось він. Grazie.
Buongiorno Roby.
Ну, ви зрозуміли, що італійський ранок починається з кави. <laughs> Так ось, мій кінь. Точніше, не кінь, він тигр. Це Triumph Tiger XC 800. Погода сьогодні просто кайфова. Трошки є навіть трошки сонця, трошки того, трошки тіні. Тому нормально буде. Не буде дуже жарко. Я, по крайній мірі, дуже на це надіюсь. Сподіваюсь, що не буде дуже жарко. Ну, а поки що поп'ємо капучино із бомболони. Розпочнемо подорож, друзі, з містечка Луїно. Він знаходиться на озері Маджоре.
Never really know what's going on.
Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we own. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I Guess I'll never know.
Друзі, чекаю на паром. Треба переправитися на той бік, це озеро Маджоре. Треба переїхати на ту сторону, тому що об'їжджати його дуже довго. Десь мінімум 2,5 години мені треба було об'їжджати. Якби я там не їздив, я би поїхав, а я там вже був, це мені вже не дуже цікаво. Озеро дуже довге. Починається в Швейцарії, закінчується в Італії. І нам тепер треба переправитися. Знаходимося ми зараз в Лавено Момбело. Така черга. Мене поставили тут вперед. Зараз чекаємо на паром. Ось, друзі, в самому кінці мені дали місце. Забув сказати, я заплатив за одну людину і за мотоцикл 7 євро 80 центів. Лавено вже по собі дуже гарне містечко. Але тут все гарне. Все знімати це буде відео на, не знаю, на 5 годин. А їдемо ми конкретно до озера Орта. Називається Лаго д'Орта. Я там ще ніколи не був, мені дуже рекомендували туди з'їздити, казали, дуже, дуже гарно. А тепер поїдемо. Друзі, в Лавено, якщо вам видно, на цій горі, туди піднімається фунівія. Піднімається висота десь 1000 метрів, трошки більше. Точно я не пам'ятаю. Дуже гарний, дуже гарний кругозор. Шикарний. Ми зараз переправляємося в Інтру. Інтра і Вербанія, там містечки вони разом. Вот.
Звідси можна поїхати на острови. Тут є три острова. Шикарні, дуже гарні. Ізола Мадре називається, Ізола дель Пескаторі і Ізола Белла. Це щось неймовірне. Там такі сади, там колись відпочивала королівська сім'я. От тільки поїхати туди, це вже на цілий день. Ви купуєте квиток на один день на катер. І на будь-який катер сідаєте і можете їздити взад-вперед, як хочете, цілий день. І отам от можна об'їздити, подивитися, там дуже гарно, дуже. Скільки раз там був, і там такі сади, там все цвіте, кругле літо цвіте. А найкраще, найкрасивіше це, звісно, весною. Навесні там ще шикарно. Друзі, не зміг не зупинитися, щоб не засняти ці кадри. Це просто кайф. Річка називається Точе. Витікає з гір. І дивіться, якого кольору вода. Вона впадає в озеро Маджоре. Навіть видно, що озеро більш темніше, а в річці вода така якась зелена. А якщо вище в гори, вона ще красивіша, ця вода. Ну що ж, просуваємося в сторону Лаго д'Орта. Тут місця дуже гарні, тому дуже багато мотоциклістів зі всього світу. Я бачив номери Нідерланди, Германія, Австрія, Франція. Ну, дуже з багатьох місць. І що цікаво, що багато мотоциклістів, більшість мотоциклістів, вже доволі в такому серйозному віці. Десь років 60-65. І люди подорожують. І це просто кайф. Їду, а наді мною проходить автострада. Люди, дивіться, який масштаб побудови. Я в шоці.
Вже гори тут неймовірні. <laughs> Також це. Фероло, Фероло. Знаходимось десь якесь невеличке містечко Фероло. Рухаємося вперед. Я вже думаю, десь через хвилин 10 побачу вже озеро. Проїхав тунель, дуже довгий. Я не знаю, кілометрів 3. Якийсь довгий і прямий. Я навіть замерз. <laughs> Дуже було прохолодно. Не знаю, градусів 20, не більше. <coughs> І тільки виїхав з тунелю, перше, що побачив, Лаго д'Орта. Їдемо, дуже хочеться подивитися одне місто, один ресторан. Потім вам розкажу. Grazie.
Arrivederci, buona giornata.
Grazie. Ось, друзі, що хотів подивитися я. Це Вілла Креспі. Я спочатку подумав, що це якась кеза. <laughs> І тут ресторан Канавачоло. Це відомий шеф італійський. Він, по-моєму, я не знаю, чи дві, чи три ці стелі, як вони там, Мішлін називаються. Ну, ви бачите по машинам, які тут клієнти приїжджають. Я думаю, що тут 300 євро не хватить, щоб так трошки щось поїсти. Треба, мабуть, що більше. <laughs> За 500 хоча б. Мені дозволили трошки зняти всередині, але тільки інгресу, тільки на вході. Далі ні. Але дуже були всі такі джентілі, як кажуть італійці. Але будівля дуже шикарна. Так, друзі, зараз підемо дивитися Сакромонте. Тут в Італії що не гора, то вона вже зразу сакро. <laughs> Свята гора Сакромонте. Дуже багато дітей. Це навіть, мабуть, навіть не школа, а дитячий садок.
Я думаю, підніматися нам недалеко, туди наверх. Слухайте, така кльова штука, центральний кофр. В цьому році поставив від Гіві. 46 літрів. Каска поміщається, шолом. І куртка, літня куртка також поміщається, все чудово, просто чудово. Все закрив, пішов. Йдемо наверх, подивимося. Дітей возять, молодці. Дивіться, скільки дітей. Друзі, вам, мабуть, видно добре. Це всі скульптури, все з дерева зроблено. Значить, якщо прочитав, це сцена канонізації святого. Це папа, як він називається? Григорій IX. І всі представники від королівства, від королівської сім'ї, також вескові і кардинали. І тут багато таких от, це навіть не кеза. Аж піднімемося наверх. Ось, друзі, ось ця краса. Лаго д'Орта. І це є острів, на якому знаходиться монастир. Друзі, їду в гори на саму високу точку, яка тут є. Краєвид буде неймовірний. Друзі, зупинився в невеличкому містечку Армено. Випити кави. І зараз почнеться той самий підйом. Скільки висота, яка там, я зараз не знаю. Коли піднімуся, потім вам скажу. Але звідти повинно, кажуть, що видно сім озер. Дуже цікаво подивитися. Браття та сестри, я піднявся на Монтарони.
Ви бачите той підйом? Зараз поліземо наверх. Я надіюсь, від цих антен не облисію. Хоча я і так лисий. Отже, тут висота 1490 метрів. Монтароне називається. Сюди йде одна дорога, тут не помилишся. Але дивіться, яка краса. 7 озер я не нарахував, але 5 так. Але все разом якось не видно. Треба трошки відходити. Взад-вперед. Так, з цієї сторони що? А вон місце внизу, там, де я припаркувався. А якщо то ще рахувати за озеро, то, мабуть, 7 і нарахуєш. А внизу там парковка. Друзі, зупинився поїсти. Дивлюсь, ціни тут більш-менш нормальні, тому взяв собі поленту з сирами. Не знаю, декілька видів сиру. Келих вина і воду. Це коштує, по-моєму, 10 євро, а плюс це я не знаю. Ну, я думаю, десь не буде більше 15 євро коштувати. Зайшов всередину, того що на вулиці просто холодно. Десь градусів нижче 20. Приємного мені апетиту. Друзі, дуже нормально поїв. Тут. Так як я і казав, коротше, я заплатив 14,50 євро. Полента дуже була смачна, дуже така м'ягенька, дуже кльова. Мабуть, її роблять якось в печі, щось таке, мені так здалося. Але все було дуже смачно.
А, я запитав, скільки тут градусів. Бо я не можу зрозуміти, я сів на вулиці, я змерз. Того, що я ще піднімався наверх, я був мокрий, може із-за цього. Вона каже, ну дивись, о 11 ранку було 10 <laughs> градусів тепла. <laughs> Каже, зараз не знаю скільки. <laughs> Ну, я думаю, не набагато більше, може 15. А внизу 30, плюс 30. <laughs> Зараз будемо спускатися вниз. Хочу заїхати ще в одне дуже кльове місце. Там пам'ятник височенний, великий, дуже гарний старовинний пам'ятник. Буду вертатися тою ж самою дорогою наполовину, потім з'їду. Є ще одна дорога звідси, але вона платна. І вона мені не дуже підходить, а по часу однаково виходить. Платна дорога, я не знаю, з якого хера там знімають з людей гроші, але з мотоцикла 7 євро, з машини 10. Не бачу сенсу, якщо по часу виходить так само. В общем, спускаємося вниз. Браття та сестри, от я приїхав до цієї статуї. Зараз поки що покажу просто на схемі. Більш буде зрозуміло. Можна взяти білет і піднятися от на цю терасу, це буде коштувати 5 євро. А якщо ви хочете піднятися всередину статуї, то білет буде коштувати 10 євро. З людини. А зараз я вам покажу, як ця статуя виглядає. Може, камера не настільки передає, але вона громадна. Дуже шикарна статуя. Це Сан-Карло Борромео. Ну, Борромео – це королівська фамілія. Оці от ізоли, там, де я вам казав, ці острова, там є замок. Оці королівська родина, <laughs> це якраз було вони Борромео. Тут все, мабуть, Борромео.
От класно, сьогодні не буду підніматися наверх, бо я один. Але мені сподобався дуже цей кльовий маршрут. Я потім приїду ще з сім'єю, але на машині. І тоді ми вже точно зайдемо всередину і подивимося. Ну, а поки що вже можна їхати додому. Друзі, показав, по-моєму, дуже цікавий маршрут. Кому сподобалося, пальці догори. До нових відео. Бажаю вам успіху, здоров'я. Тримайтеся.